Євангеліє від Матфея, глава 23. Тоді Ісус почав говорити до народу і учнів своїх, і сказав На Моїсеєму сідалищі сіли книжники та фарисеї. Отож все, чого вони кажуть, дотримуватися, дотримуйтеся і робіть, а по ділах їхніх не робіть, бо вони говорять і не роблять, зв'язують тяжкі ноші, які незручно носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть ворухнути їх. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширяють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї, також люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на народних зібраннях, та щоб люди звали їх Учителю-учителю. Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос. Усі ж ви, браття, і Отцем собі не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець. Котрий на небесах, і не називайтеся наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший з вас, хай буде вам слугою, бо хто звеличує себе, той принижений буде, а хто принижує себе, той возвеличиться. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне людям, бо ви самі не входите, і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміря, що поїдаєте до вдовиць і лицемірно молитесь. за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміря, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином гієни, удвоє гіршим за вас. Горе вам вожді сліпі, які говорять якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше золото чи храм, який освячує золото? Також, якщо хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше дар чи жертовник, який освячує дар? Отож, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому, і хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, що живе в ньому, і хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміри, що даєте десятину зм'яти анісу і тмину, і залишили те, що є найважливіше в законі суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожжі сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте, зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні крадіжки і неправди. Фарисею сліпий, очей спершу всередині чаші і блюда, щоб чистою була і зовнішність їхня. Горе вам, книжники і фарисеї Лицеміри, що уподібнітеся розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви, на вигляд, здаєтеся людьми праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники і фарисеї Лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників, і говорите, якби ми були в часи батьків наших, то не було б. Спільниками їх у приливанні крові пророків, і таким чином ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які убивали пророків. Доповнюйте ж міру батьків ваших, змії, породження хиднені, як утечете ви відсудження в гієну. Тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете. А інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Хай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїна, якого ви вбили між храмом і жартовником. Істину кажу вам. Що все це прийде на рід цей Єрусалими, Єрусалими, що вбиваєш пророків і камінням б'єш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташеня своїх під крила, і ви не схотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий, бо кажу вам не побачите мене віднині, доки не вигукнете. Благословен грядущий в ім'я Господнє.